Як швидко виявити мінімальні дизартричні розлади у дитини, так як дуже багато запитів, тому розповідаю. Попросіть дитину виконати артикуляційну вправу «Лопаточка». Я вам постійно про цю вправу розповідаю на своїх прямих ефірах, тому не пропустіть. Потрібно обов'язково посміхнутися, оголяємо зуби і кладемо язичок на нижню губку. Відрахували до тридцяти, а ви, як логопед, спостерігаєте, як поводять себе м'язи артикуляційного апарату. І що ми помічаємо в цьому випадку? Відхилення язика, тобто девіація язика від середньої лінії. Ось так це виглядає. Або тремор язика. Навіть дитинка може не тримати верхню губку, вона може. Також ми можемо спостерігати підвищення слиновиділення, тобто салівація. Може з'явитися зміна кольору язика, тобто з'являється така м, синюшність, знаєте, такий язичок синій. Також ми можемо помітити асиметрію куточків рота. Але якщо ви помітили синкінезію, це тобто такі співдружні рухи, або гіперкінези, тобто насильницькі мимовільні рухи, то тут, можливо, йде річ не про мінімальні дизартричні розлади, а про справжню дизартрію.